Одягнись в вишиванку, Україно моя. В вишиванках сьогодні освітянська сім'я. На роботу збираючись кожного ранку, одягаюся з гордістю я в вишиванку.
Накази колегам не треба видавати, на педраді питання піднімати. Ясна річ, що сьогодні у школі дрес-код. Ми шануємо нині генетичний наш код.
На роботу щодня, неначе на свято, вишиванку свою люблю одягати. З оберегом сьогодні увесь колектив із надією дивиться у об'єктив.
Організація флешмобу на високому рівні. Колеги мої, ви такі всі чарівні. Вишиванку із вірою ми одягаємо. Україна переможе незабаром. Ми це знаємо.
Україно моя, тобі наша підтримка, хай з очей не впаде жодна сльозинка. Той, хто вишиванку часто одягає, про депресію швидко свою забуває.
Вишиванка – це захист наш, оберіг, що козак для сучасності передав, приберіг, щоб захищені всі були ми реально, і психологічно, і соціально.
Українських вчителів впізнають весь світ, не тільки в освіті, але й науці.
У святкові й будні дні любим вишиванку і сьогодні одягли її спозаранку.
Одягнули, щоб сказати: вірою живемо. І з війною на своєму фронті ми двобій ведемо. Вишиванка – наші крила в боротьбі з неудством. Вишиванка насторожі з російським безумством.
І чужому научаєм, і своє цінуєм. На уроках англійської українське шануєм. Зустрічає Європа, чекають у НАТО. Де українці, там завжди свято.
Вишиванка – наші крила в подорожах і в часі. Вишиванко, я щаслива в будь-якому класі. Вишиванку одягаю, книжку розгортаю, з поколінням молодим сучасне вивчаю.
В історії нашої країни було багато чорних днів. Сорочки поховали у скрині, під час війни ніхто їх не носив.
Та попри все, рік за роком минав. Кожен українець традицію пригадав. В навчальному процесі у школі про вишиванки знають як ніколи.
Тільки пензлик й фарба можуть передати, що українським хрестиком можна вишивати. Вбереже хай хрестик нашу Україну, а ми розфарбуємо кожненьку стежину.
Сакральна геометрія у скарбах бабусиних скринь. Ромби, кола, квадрати – основа умінь. Унікальну символіку шифрувати, яка нащадків зможе захищати.
Розцвітайте, українські вольності закони, притягає вишиванка, як магнітне поле, всіх свідомих українців, патріотів щирих, лише ради перемоги, лише ради миру.
І затьмарить вишиванка силою своєю будь-яку важливу хімічну ідею. Вишиванка – це природність, справжність та яскравість. Хай зупиниться нарешті українська кривавість.
Хай зупинить вишиванка ворога з Росії, бо ніхто не знищить вчительської мрії працювати в школі і дітей навчати, наше славне українське завжди прославляти.
Вишиванка – наша сила, надія і віра, бо на захисті країни вся вчительська сила. Ми майбутнє світле, чисте творимо у школі, вкоренилися назавжди, а не мимоволі.
Коренилися навіки, щоб про діток дбати, від біди та негараздів їх оберігати. Рідна вишиванко, оберіг та сила, подаруй здоров'я для дочки та сина.
Подаруй здоров'я, загартуй фізично, нація українська завжди оптимістична. Шаровари, вишиванка, спорт та фізкультура ідеальною зроблять будь-яку фігуру.
Про вишиванку будемо ми пісні співати, вишиванку в світі будуть шанувати, бо це одяг вільний, одяг незвищ- незвищенний, вишиванка – оберіг надійний і священний.
Мова орнаментального письма. Із вишиванкою зникає тьма. Вишиванка радість і світло дарує. Вперед у майбуття впевнено крокує.
Карбуєм кожну українську зірку, що на небосхилі світить нині гірко. Зірки будуть в небі хрестиком розшиті, вільним українцям яскраво світити.
Вільним українцям треба мирне небо. Лиш у перемозі нас усіх потреба. Світ сучасний в цифрах манить, розквітає, тільки вишиванка нас усіх оберігає.
Одягни вишиванку, Україно моя.
Не страшні нам руїни, не страшна нам війна.
Вишиванка єднає нас в одне ціле.
Вишиванка – це одяг щасливих і сміливих.
Одягни вишиванку, Україно моя.
Вишиванка сакральність таємничу має. Одягни вишиванку, Україно моя.
До флешмобу закликає вчительська сім'я.
Вишиванка – наш захист, наші крила.
Ми проти війни, ми всі задля миру.